Віталій Володимирович – приватний підприємець, але пристрасть його життя – колекціонування. Почалось все в дитинстві.
Це ще 15 років почалося. Це я в селі, у бабусі, на городі викопав першу німецьку каску.
Чоловік свого часу служив у радянській армії, але тоді думки про війну не було. А сьогодні він вже колекціонує свідчення злочинів російської армії, а його син служить у 128-й бригаді ТРО «Дике поле». Колекція пана Віталія складається з військових експонатів як Другої світової, так і сучасної російсько-української війни.
Ніякої пропаганди, чиста історія. Яка б історія нашої країни не була, <clears throat> хороша, погана, вона була. Хочеться нагадати дітям, щоб вони це бачили, щоб цього не повторювали. Оце все, що ви тут бачите, це було в мене вдома, в квартирі. Там з жінкою почалися негаразди, каже, забери на роботу. Ну, на що тут одне приміщення, от, поки на роботі.
Перша зала умовно називається «Військова». Тобто це син привіз вам вже російські трофеї.
Да.
А прокоментуйте, що тут є.
Їхні сигарети, їхні каски, їхній котелок, їхня кокарда. Ну, оця полочка, це все їхнє. Їхня фляжка, їхній прилад ночного бачення.
От бачите, білоруські.
Ну, їх курять росіяни.
Є тут і зразки зброї.
Бивша бойова, дезінфікована, ну, розпилена, там бойові частини зняті з нього, є документи на неї. Це вважається макет масогабаритний. Це бивша бойова зброя, а зараз це сувенір.
Друга зала культурно-історична. Тут дуже багато монет та нагород. Деякі з них належали родині Віталія Володимировича.
Це мій <coughs> прадід Соколов Василь Денисович. Це фотографія Катеринослав, 14 рік. Це перед Першою світовою. Як розказувала бабуся, у 16-му році він отримав хреста Святого Георгія 4-го ступеня. Тут його ще нема. Ну, це репліка, тому що вона не дійшла до нас. Я просто купив. Це мій дід Кравченко Мануїл Федорович. Воював на Кавказі. Це його нагороди. А це його син старший, Кравченко Петро Мануїлович. Це мій дядько. Це він молодий, це він вже він військовий, це вже старий, це його нагороди. А це бабуся Це дочка прадіда Кравченка Харатина Васильівна. В 56-му році вона на ВДНХ в Москві отримала малу серебряну медальку.
Серед сучасних шевронів і фотографій сина раритетні знімки пращурів, журнал «Аганьок», який присвячений загибелі Гагаріна та смерті Сталіна. Але особливо трепетно колекціонер ставиться до монет. Їх кількість вражає – царські, радянські, сучасні українські та подарункові.
Ось мої дві подружки, ось два друга.
Це металошукачі і лопати. Ага.
Сама старіша знахідка. Оце кусок чи кам'яного ножа, чи кам'яного коп'я. Оце скіфи, кельти, я не знаю хто. Наконечники стріл. І вон там.
Збираю все, що блищить, жартує пан Віталій. Але колекція дійсно вражає. Але одночасно і сумно, що сьогодні вона поповнюється військовими експонатами. У майбутньому чоловік планує створити музей.